Ніколи не пробачати нікому, нікому з них! І може початися гикавка. І весь час, поки там розбирають завали і дістають поранених чи мертвих людей, я гикаю. Потроху, кілька разів на годину. На другий день проходить. Ну, знаєте, організм вже такий адаптований. Але вночі...
Квітку метелик цілує, обрій сонце ясне, вітер березку німую. Ти не цілуєш мене. Хвилі друг другу належать, зорям троянди ясні. Всюди любов, як пожежа. Ти не належиш мені.
Дарма. А прораб...
Через це пройти і не втратити віру в людяність. Я втрачаю! Я втрачаю! Я втрачаю! І з кожною новою сторінкою цієї нерозв'язаної війни витікають останні краплі моєї віри. Тільки скільки вона хоче говорити. Минає третя година, п'ята, розігріта вечеря стоїть перед нею на столі.
Полетіли літаки. Ну як так? Я думала, політають і все. За 2 години в школу, на роботу. Перший приліт був о пів на п'яту недалеко. Ну це ж Маріуполь, розумієте? Це все вже було у 2014-му, тому і впевненість була така, що постріляють і розбіжаться. Що наші відіб'ють. Я переїхала з Донецька після початку там. Втекла з двома дітьми, з чоловіком ми розійшлись, так сказать, в усіх сенсах. Він лишився на тому боці. Дуже боялася. Він такий, розумієте, владний. Він має таке становище в Донецьку, що вбив би мене і нічого б мені за це не було. Він і погрожував мені, і в ліс І тримав у підвалі. От такі-то справи. Поїхала з меншою. Старша, 15-річна, залишилась у підвалі того незнайомого будинку на чужій вулиці із чужою їй людиною і скуйовдженою собакою. Бережи її, Ліпьошка. Ми приїхали до лікарні швидкої допомоги, її забрали, а мене не пустили. Батьків ніколи не пускають в операційну. Виходить лікар, а я намагаюсь кудись подіти свої руки, бо вони мимоволі зрадницьки трусяться. І я відчуваю, як м'язи мого обличчя звело в перекошеній усмішці, такій недоречній. Я намагаюсь вгадати результат по виразу обличчя лікаря, і так боюсь. Я так боюсь його обличчя. Лікар говорить: після таких поранень не живуть, принаймні зрозумійте. Ноги цілими не лишаються. Ось це ми дістали з неї. І він передає мені заокруглений конус, такий десь 3 сантиметри в діаметрі. Я покірно беру його в долоню і відчуваю його вагу. Це не уламок, продовжує лікар. Це наконечник артилерійської міни, може, рикошет, не знаю. Він пройшов одну ногу наскрізь і в іншій застряг. Ось тут, в м'яких тканинах. Я не знаю, як це можливо, нам просто пощастило. Артерія була в міліметрі. Так вона жива! Ну, звісно, я ж про що й говорю, і ноги цілі, це просто якесь диво. А що з ним таке? Ви ж знаєте, що свого сина він воскресив, так? Як? Як це називається? Як це називається?
Я стала медсестрою. Так склались обставини. Я вже звикла до цього запаху, я знала, де чисте, де брудне, що треба робити. Я питаю лікарів, що робити, коли не знаю. А вони мені відповідають. Ділили поранених, ти бери той бік, я цей. Так ми і працювали. А у бункері інше відчуття. Удар іде в землю. Такий сильний, наче звук падає наскрізь до ядра землі, відштовхується і вертається нам гулким утробним дзвоном. Навіть не віриться, що я жива після таких ударів. Хрести наші целофанові автоматними чергами прострілить, навколо купа воронок. І тоді ми зрозуміли, що ми тут надовго, що нам треба щось робити. У нас їжа закінчується, води немає, сніг збирали, дощ, нам усе потрібно. Продукти, вода, одяг, дизель, медикаменти. І ми пішли по розбомбленій лікарні, зламали двері, ми продуктів не знайшли, але були ж ліки. Я хапала все, що бачила, Господи! Що вам, суки, тут надо? Це Собака моя дуже довго вила. Кілька днів, а потім пішла від нас. Зовсім. І мені здається, що з нею пішла надія. Я втратила зв'язок, втратила спокій, я більше не могла чекати. Я більше не могла не знати, де моя дочка. Пройшло півтора місяці. І моя 15-річна донька була десь на іншому кінці міста, яке щоденно січуть як капусту. Але ставало тихіше, і люди більше до нас не йшли. Військові не пускали. Люди кажуть, вони там є, вони лікують, немає.
Або ні. Мордорські орки надсилають трофейні дари своїм бабам і мамкам. Умовна Люська із Мухосранська буде доношувати закривавлені труси зґвалтованої української жінки. Що з цим робити? Що з цим робити?